Моя киця тестує новий унітаз. Друзі, подивіться, яка в нас новинка, який винахід, це змивний сенсорний котячий лоточок. Змивається сам прямо в каналізацію. Дуже ми щасливі, кожного дня заходимо, лоточок чистенький. Заходимо, лоточок чистенький. Це насправді дуже гарний винахід для всіх, хто власники котиків, так, не потрібно за ними прибирати. <laughs> Вовчок. І зараз вам покажу, як є каналізація тут під'єднана. У нас, бачите, отак от. Ой, Боже, квартира, ну, будинок зйомний. Тому ми попросили сантехніка, щоб нам так поставив, щоб ми могли, тут адаптер ще не підключила, щоб ми могли з'їжджати і просто спокійно собі зняли, перенесли в інший будинок. Ось. Бляха. Поки все попідключаю. <laughs> Так. От. Тут є адаптер, кнопочка. Це, бачите, ручний режим засвітився, перша кнопочка, друга через 40 секунд змиває, третя через 20 і режим аварійний. Так, Веселка, давай, злізай. Хватить уже прибирати. <laughs> Хватить прибирати, моя розумна киця, да. Розумна така. От. Так працює девайс. Насправді дуже зручно, бо не треба ніякого наповнювача. А, обов'язково дивіться, щоб труба була рівною, ось так ось. Ну і трохи під нахилом, так? Тобто у нас тут каналізація до землі, ну це не наш будинок, так? Тобто, що маємо, то маємо. От, біля землі вихід в каналізацію, і тут, бачите, трохи піднятий лоточок. Ну, типу, вихід з лотка піднятий. От. І бачите, як змивання йде. Спочатку наповнюється водичка, потім до певного рівня води. Є також додатковий захист від переливу, а потім піднімається все, ну, щоб нічого там не прилипло, чи в трубі, чи на самому верху, і змивається. Так, продовжуємо зйомку другого відео. Треба підняти, бачите, тут рівень води трохи вищий, щоб какашки всі піднялися, бо не всі піднялися. Коли вони піднімаються, тоді все змивається гарно. І от по цьому я бачу, що треба більший рівень води підняти. Перевертаєте унітаз, ну там у вас вже буде інструкція, коли ви купите, як підняти рівень води. Ось так. Все. Щасливі ми. <laughs>